Що треба знати про візит Кулеби в Китай і чим Китай може допомогти Україні зупинити Росію, російську агресію? Та Китай – це наддержава, особливо в тій частині земної кулі. Друге, Росія повністю, от згадайте мої слова, повністю політично і економічно залежить від Китаю, від китайського керівництва. А у України є величезні можливості і інтереси для того, щоб Китай був на нашому боці. Перше і головне – це зерно, імпорт зерна з України. І Китай хоче купувати більше для того, щоб не залежати від інших джерел або від одного джерела постачання. Політичне питання. Тайвань – єдиний Китай. Політика єдиного Китаю – це надполітика і для лідера Китаю Сі, і для всього китайського керівництва. І Україна підтримує такий єдиний Китай. Відтак, наші позиції і переговори, які зараз відбулись, мають закінчитись головним, щоб Китай зупиняв разом з іншим світом Росію, Путіна.